Якось давно я думав про те, що зробити можна максимально крінжове зі шкіри. Про великий рельєф в принципі й мови не могло бути, бо шкіра вона тонка, а робити об'ємне тиснення воно треба чимось підкладати зсередини. Ну, крутилась думка, вертілась. Але одного цікавого вечора я переглядав свою роботу з різьби по дереву, і в мене виникла цікава думка. А чи можна різьбити на шкірі? Так, так, вам не почулося. Саме різьбити на шкірі, по шкірі. І ця думка мене охопила. Як таких варіантів, прикладів, в принципі, я ніде й не бачив. Мені стало цікаво, а чи це взагалі можливо, бо робити тиснення штампами – це одне, а вирізати великий рельєф – це зовсім інше. Тут мене просто осяяло. Я побачив кусок фанери, як вона поклеєна, і зрозумів, що, в принципі, якщо правильно підготувати шкіру, її теж можна поклеїти слоями. Зробити таку собі шкіряну фанеру. Ну, думка унікальна і дуже крінжова, як на мене. Ну, з поклейкою я справився на ура, і в допомогу мені пішов досвід поклейки шпону з дерева. Це такі дуже тоненькі слої дерева, вони склеюються і утворюється різний візерунок по торцю. Ну, це не до цього відео, це вже якось може колись. Далі діло було за малюнком. Я дуже сильно довго не думав, мені сподобався черепок. Чому черепок? Ну, бо, як на мене, це доволі складна форма. Вона має дуже багато різних висот, і саме вона підійде для того, щоб я зрозумів, чи варто взагалі працювати в такому напрямку з великим рельєфом, чи є зміст робити такі вироби, чи воно взагалі якось та й получиться. Бо, скажімо відверто, це дуже складне заняття. Прорізати шкіру, вибирати зайве – це, ну блін. Мені здається, з деревом легше працювати в напрямку різьби. Як виявилося, різьбити по шкірі – це дуже цікавий досвід, тому що ти наче напружуєш руку, але водночас ти її стримуєш. Різець гострий, і це унікальний досвід, скажімо так. Перше, що мене здивувало, це те, як круто проклеїлася шкіра. От реально, кожен слой він зловився до попереднього слою як рідний. Це реально схоже на фанеру. От по факту, це виглядає як шкіряна фанера і ріжеться як фанера, ну тільки шкіряна. В одне відео не вийде вмістити все, що буде робитися із цим рельєфом, але невдовзі я планую продовжити роботу над цим рельєфом, і якщо справді є цікавість в когось подивитися продовження, то обов'язково якось напишіть коментар, дайте зрозуміти, що воно цікаво, бо тема дуже нестандартна, тема максимально крінжова і, як на мене, нова. А так як всі нові теми, вони не є мега популярними і зрозумілими, мені потрібен хоч якийсь фідбек для того, щоб Поставити питання, чи робити відео, чи просто тихенько собі його вирізати і тішитись результатом. Також цікаво було б почитати, що ви думаєте, я буду далі робити з цим рельєфом. От реально, що ви уявляєте, можна зробити із цим рельєфом, коли я його доріжу? Як воно буде? Дам одну підказку, це буде гаманець на рівну купюру. Але чи буду я щось ще робити після того, як виріжу рельєф? Це дуже цікаво і реально буде круто, якщо хтось вгадає, що буде наступним кроком після завершення різання рельєфу. Ну і вітаю! Якщо ви додивилися відео до цього моменту, значить вам справді цікава така крінжова тематика, і це вже добре. Тому дякую вам за перегляд, мирного дня, вечора і до нових відео.